Друзі, всім привіт! У нас повним ходом будують нову теплицю. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає стара. Ця <laughs> вдвічі більша, вдвічі, ну, практично вдвічі вища. Та у нас 3,5 метра була, ця вже йде 5,35. Ну, дуже велика, здається, особливо коли заходиш в неї внутрь, то прям, ну, дуже висока. Так, ширина її 10 метрів і довжина її 20 метрів, тобто 200 квадратів. Та у нас була довжина 15 метрів і ширина 7 метрів, 100 квадратів. Тобто ця вдвічі більша. Вчора ще нічого тут не було, а сьогодні вже стоїть повністю каркас. Вчора робили закладні, бетонували. Там іде діаметр 30 см і глибина, здається, 80 см, якщо я не помиляю. Тобто вже, мабуть, ніякий вітер не допоможе знести цю теплицю. Ось так вона виглядає. З цієї сторони буде у нас полікарбонат. Я замовив, щоб одна сторона була з полікарбонатом, а інша буде просто звичайна. Поясню чому, тому що ми там хочемо в тому краю зробити ще один тамбур, тобто свій пристроєчку, і це буде недоцільно, якщо просто ми зараз заплатимо за полікарбонат. Це не так дешево, як здається, тому ми відмовились від тої сторони. А з цієї сторони буде, мабуть, тепліше і практичніше. Буде теплиця під двойну плівку, під надув. Ось каркас сам іде оцинкований. Ось так виглядає. Рівні ноги 1,5 метра. Буде зручно і ходити в ній, і працювати. Будемо скоро випробувати її. Там у нас, ви можете бачити, квітнуть тюльпани. Тюльпани цибулина після вигонки, це перший рік. Ось дивіться, вони кожен день все більше і більше зацвітає їх. Ось так вони виглядають. І з кожним роком будуть всі все більше і гарніше. Тобто це перший рік. Що у нас тут іще? Тут у нас півонії, також перший рік. Ось ми висадили, тут, здається, кустів 200. Так вони виглядають. Ну, через роки два, мабуть, років два, будемо збирати вже перші врожаї з них. А поки що хай корінева система розвивається, ростуть, укріпляються, і через декілька років вже у нас в продажу з'являться півонії.